Астропрогноз на тиждень з третього по дев'яте червня. Цей тиждень у нас дуже активний і дуже багато чого пов'язано не тільки з тим, що наступає новолуння прямо в центрі цього тижня, а крім того є з'єднання Сонце-Венера, яке починає річний цикл венеріанський і задає нам е, таку близнюківську енергію, тому що, власне, і Сонце, і Венера в Близнюках – це про спілкування, про провокацію до знайомств, про переливання трошки з пустого в порожнє, а також про, е, знаєте, солодка лапша на вуха. Тому у романтичних стосунках цей тиждень буде тижнем таких маніпуляцій, трішки провокацій, випробувань. Ну і немаловажно, що в мінусі така енергія програється як образи, необдумані слова. І, власне, дуже великий акцент через Меркурій, який задіяний, цікаво, буде на розмовах. Тому багато хто піде на побачення, багато хто буде багато телефонних розмов про любов вести, але також це тиждень такого невдоволення, тому що, власне, висвітлюється те, що нам дійсно подобається. Ми розуміємо, хто нам подобається, яким чином нам подобається будувати стосунки, і це фокус на невдоволення стосунками, які дійсно не відповідають вашим ідеалам та мріям. Тому тут можуть бути, знаєте, як передомовленості з партнером, які не дуже успішні, можуть бути просто переливання з пустого в порожнього про ваші відносини, можуть бути просто такі, якби комунікація збільшена, багато переписок, багато спілкування, багато розмов по телефону і очних зустрічей також. Тільки все це я рекомендую у робочі дні робити, тобто з понеділка по п'ятницю, тому що вікенд буде напруженим, він дає відстороненість, холодність і, власне, в стосунках таку дистанцію. Там неможливо буде знайти такої чуттєвої якоїсь ідеї чи поєднання, чи якогось гарного рішення. Ну, але почнемо ще детальніше говорити про інші аспекти. Окрім такого романтизму, який вмикається і трошки так гіперболізує наші бажання і створює певні ідеали для нас, це також тиждень не дуже серйозних домовленостей, всі якісь такі ключові юридичні справи, вони можуть переноситися, не вдаватися або змінювати фокус в документі на якісь інші умови. І що цікаво, що це тиждень, коли доводиться виборювати свою думку, свою правоту, перевіряти двічі всі е, правильність написання, деталі, умови, чи все збережено так, як ви домовилися усно. Тому письмові документи — максимальний фокус уваги на помилки, на якісь описки, е, які мають дуже велике значення, тому що цей тиждень фактично у нас закінчується таким відголоском до лютого е, цього року. У лютому ще були закладені події, які зараз будуть відображатися.
Як результати. Що в цей тиждень добре? Всі питання з транспортом, переїзди, переміщення, сервіс авто, страхівку на авто купувати, все, що пов'язане з авто. Крім того, все, що пов'язане з ай ті-технологіями, застосуванням штучного інтелекту, дуже добре впроваджувати в свій напрямок діяльності, бізнесу чи просто повсякденного життя. Е, чудовий час для старту навчання, для продовження навчання, для отримання якихось екзаменів, результатів екзаменів, сертифікатів, посвідчень стосовно своїх знань. Ну і, звичайно, взагалі розвиток ай ті-технологій – це така прерогатива цього тижня. Ми побачимо і певні інновації в світових новинах, і крім того, самі для себе зможемо приймати якісь нові технічні рішення у своє життя. Хтось встановить новий додаток на телефон, хтось за допомогою якогось гаджету нового зможе щось оптимізувати у своїй сфері діяльності. У кожного з різної сторони, але нові технології входять індивідуально до кожного у нас в життя саме на цей тиждень. Починають занурюватися в повсякденний ритм. Багато вираження своєї думки, багато неформального спілкування, але, власне, в неформальній формі можна як дізнатися певні секрети, таємниці і затаєну інформацію, так і розкрити десь свою через необачність, тому що лишні слова, забагато розмов, вони викривають те, що ми часом говоримо те, наляпаємо щось таке, що насправді не хочемо, аби люди про нас знали, але це час, коли дійсно виливається ось така лишня інформація. А Меркурій переходить в Близнюки, він дає легкість спілкуванню, тобто взагалі дуже легко комунікувати, знайомитися і по справам, і з людьми, з якими, наприклад, ви іншої національності, чи іншої думки, чи іншої мови. Також я б сказала, що це ще час пліток. Тому що виявлятиметься інформація та, яка дійсно і правдива, та, яка і гіперболізована, така перебільшення інформації про ваших знайомих. І це дійсно може зачепити цей тиждень дуже сильно. У вівторок класний час, про який я хотіла сказати, зазначити вам, що він ідеальний для реклами, для промо себе, для просування себе, для соцмереж, для а, таких, знаєте, нетипових е, висвітлювань через інтернет, е, інформації про свою діяльність або про себе, зокрема. Е, в цей час зазвичай людей дуже провокує от бажання, хочеться щось опублікувати, розповісти про себе в соціальних мережах. Знову ж таки, пам'ятайте, щоб це не було щось лишнє. Нові джерела заробітку, доходу і короткострокового такого прибутку можуть відкриватися дуже для багатьох в середу, особливо тельці, близнюки та козероги. Це вас стосується. Якийсь моментальний заробіток, якась пропозиція на щось таке, десь перекрутити гроші, десь щось швиденько підзаробити. Не довгостроковий, а просто як додаткове джерело доходу на такий короткостроковий прибуток. А п'ятниця взагалі час проявленості. Я навіть записую це відео, і тут такий грім громихає у мене за вікном. Не знаю, чи ви почули, але якщо почули, то По-перше, це п'ятниця, у нас така війна інтелектів, тобто коли дійсно багато сперечань, сперечання може бути і в соцмережах, і онлайн, і офлайн, і при зустрічах, і буде провокація до того, аби постійно сперечатися, доводити свою думку, інтелектуально доказувати, що ти знаєш щось краще. І це час проявленості експертів, тому що тут викладка своєї інформації через інтернет, взагалі виступи, презентації, показ своїх знань. Якщо ви дійсно кваліфікований спеціаліст, ви можете досягти дуже доброго признання такого. Ну і ще раз скажу про вікенд. Не романтичний, не для побачень, не для відпочинку. Він холодний, відсторонений, з фокусом на сварки в відносинах і незадоволеністю. А також можуть бути непередбачувані доходи, можуть бути якісь махінації, шахрайство. Власне, будьте в фокусі на ваші фінанси. І це не час для шопінгу однозначно. Пам'ятайте, що щоденні астропрогнози з попередженнями, застереженнями, деталізовані є у мене в телеграм-каналі, куди підписуйтесь, запрошую вас. Також починайте вже глибинніше вивчати свою натальну карту, приходьте на консультації, приходьте на курс «Астрологія для початківців», також є курс Таро для початківців, тому хто вже хоче стартувати в знаннях, ідеальний час, цей тиждень буде так навіть вас провокувати, дізнатися щось більше, вивчити щось цікавіше, заглибитися в якісь знання. Я запрошую вас заглибитися в астрологію і в таро зі мною. Що ще хочу вам розповісти, це те, що насправді ем, я б хотіла розпочати більше е, таких тем, які вам будуть цікаві. Тому якщо є якісь зачіпки, що вас щось давно бентежило, або є якась тема, яку ви хотіли почути в моєму виконанні, так, як я це сприймаю у світі, пишіть мені в коментарях свої теми затребувані. Я буду створювати відео такі, які максимально корисні для вас. Тож завжди чекаю вас в телеграм-каналі, приходьте на індивідуальні консультації, ставте лайк цьому відео та поширюйте україномовний корисний астрологічний контент.